Обережно, шахраї, і у них, ребятки, нова схема. Мене тупо чуть не розвели, як лошка якогось последнього. Я просто досі не можу повірити, чесно, сижу зараз. Хух. Але записую це відео для того, щоб ви не були такі наївні, як я. Короче, я то думала, коли, знаєте, у всіх, наверное, є такі знайомі, телеграми яких взламують, да, і ви ще думаєте: "Боже, ну які дураки, переходять по всяким ссылкам непонятным, да, ну от зо мною, звісно ж, такого не буде, ну понятно". Ну і тут, короче, вчора мені в TikTok запрос на повідомлення. Пише дівчина, типу, тра-та-та, я художниця, я хотіла би дуже намалювати ваш портрет. Типу, давайте бартер на бартер. Я малюю ваш портрет, а з вас репост в сторіс. Я така: ну вообще, типу, прикольно, клас, мене намалюють. Оце я, короче, вже звізда Тіктока просто. Мене вже хоче якась художниця намалювати. Переходжу на сторінку, там якісь роботи, там, да, фотки, прикольно, клас. Вона ж мені, типа, каже: "Давайте ваш інстаграм, ми, типа, там спишемося". Хорошо, ми переходимо в інстаграм, теж в аккаунт в інстаграмі, там кілька картин, дівчина така гарна, все там. Вона починає зі мною переписуватися, яку я б хотіла картину, чи сімейну, чи з чоловіком, чи портрет. Я вже там собі вибираю вже, яка буде красива картина. І тут вона, типа, пише така: "А не хотіли би ви, поки ви вибираєте, типа, фото, подивитися мої роботи? У мене є канал, типа, в Телеграмі, подивіться мої роботи, просто гляньте, типа, в якому я стилі малюю". Все, я така: "Звісно, давайте, звісно, я з радістю гляну". Скидають мені ссылку в Телеграм. В цей момент я розумію, що ні, брехня, ніфіга я ще не розумію. Я нажимаю, мені приходить просто запрошення на закритий телеграм-канал. Да? Я туди переходжу, нема такого канала. Я ще раз, нема такого канала. І тут, знаєте, наче Господь Бог мені каже: "Ти що ділаєш? Я тебе зупиняю, нема ніякого канала". Я така: бляха-муха. А нема то ніякого каналу, ребята, я швиденько, надіюсь, у вас всіх в Телеграмі стоїть двокрокова авторизація і паролі у вас, да, якби кількохрівневі, да? Я вже думаю, ну все, все, мене, напевно, взламали. Я баран, я перейшла по якійсь лівій ссылці, я просто тупо повелась на те, що намалюють мій портрет. Це капець просто, ребятка, зацініть схему. Находять в Тіктокі таких недотіктокерів, як я, понімаєте? Пишуть їм, що бартер на бартер, переходять в Інстаграм, все наче так логічно, з тобою спілкуються, не виглядає це якось просто ссылка і переходь. А це, ребята, тупо-тупо обманчик, бо я їй кажу: "Дайте мені ваш номер, типа, ми спишемося просто по номеру". І все, і вона пропала. І вона десь пропала. Ребята, это, конечно, это капець просто. Хух, без лоха і жизнь плоха, слава Богу. Слава Богу, що наче мій телеграм в нормі, я просто не уявляю, що було б, якби його зламали і все. Ну, короче, бережіть себе і не будьте такими лашпетами, як я.